Він жив на Прикарпатті, але підтримував російський мир. Правоохоронці затримали 50-річного калушанина, який поширював у заборонених в Україні соцмережах пропагандистські ідеї. Що буде з агітатором? Дивіться далі.
50-річний антиукраїнський агітатор був прихильником російської партії ЛДПР, кажуть в СБУ.
Він поширював політичні заяви ЛДПР, зокрема обіцянку повторно окупувати Херсон і перемогти у війні, також заклики брати участь у російських виборах, звіти про допомогу російським воякам та інше.
Використовуючи різноманітні онлайн-сервіси, чоловік заробляв на поширенні ворожих тез. Наразі кіберфахівці СБУ встановлюють причетність ЛДПР до фінансування цих публікацій.
Чоловік заробляв у російському сегменті соцмереж та відеохостингів, накручуючи перегляди російського комерційного контенту. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за статтею 436 2 «Виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників».
Відтак, підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років.